Пилочки на нігті. Новиночка в каталозі. Подивіться, які вони привабливі. Це чудовий подарунок. І так можна в наборі їх подарувати. І, наприклад, дивіться, як гарно це відкривається такий. І подивіться, які вони різнокольорові. Просто подивіться, наскільки це ефектно виглядає. І навіть по одній подаруночок це досить, бачите, ефектно виглядає. Пилочка має одну таку робочу сторону темненьку. Це така просто для прикраси. Дивіться, червоненька пилочка. Тут ми не маємо логотип Oriflame. І на цій пилочці ми маємо логотип Oriflame. Ці дві пилочки йдуть без логотипу. Для тих, хто любить приводити в порядок свої нігтики самостійно, подивіться, дуже гарний аксесуар з таким певним настроєм.
Пилочки з логотипом Oriflame більш плотні і мають дві робочих сторони. Мені здалося, що на них наждачна бумага більш мілка, а пилочки без логотипу мають одну робочу сторону.